В цьому епізоді поговоримо про кращі правила User Experience та User Interface. Та невдовзі ви вже зможете це застосувати в своєму новому дизайні. Всім привіт! Якщо ви тут вперше, мене звати Юлія і ви на каналі веб-дизайну THE LIKE. Тут ми говоримо про фріланс, про проекти, про різні сайти, про надивленість, про створення макетів. Отже, підписуйтесь, зі мною буде корисно та цікаво. Сьогодні ми розглянемо найкращі принципи User Experience та User Interface, а також розглянемо конкретні приклади як гарних рішень, так і поганих. Давайте розпочнемо з користувацького досвіду. Це перше та фундаментальне, що лежить в основі вашого дизайну. Отже, найголовніше правило user experience, тобто користувацького досвіду, це розуміння, де знаходиться людина. Тобто, коли ви створюєте дизайн, ви повинні продумувати шлях користувача таким чином, щоб людина завжди розуміла, де вона знаходиться. Щоб вам було це зрозуміліше, давайте подивимось на гарний приклад, і це сайт apple.com. Якщо ви подивитесь на сайт Apple, ви побачите, що в них одразу видно верхнє меню. Отже, ви одразу розумієте, що вам треба тицнути кудись сюди. Тут у нас одразу яблучко, це головна сторінка, Mac, тобто ви розумієте, якщо ви прийшли за Mac'ом, ви одразу підете сюди, в це меню. У нас є iPad, iPhone, годинники, AirPods і багато іншого. І коли ви сюди наводите, ви одразу бачите всі моделі, тобто навігація доволі проста і зрозуміла. Також, коли ви наводите на якийсь пункт меню, він обов'язково підсвічується, тобто змінюється поведінка цього посилання. Якщо ви перейдете на пункт меню Mac, ви одразу побачите ще одне меню, там, де вони підказують своїм користувачам, що тут можна знайти. Також в цьому блоку тут дублюється назва сторінки, тобто людина одразу розуміє, де вона знаходиться. Вони додають тут таку інформацію, типу слогану якогось, і багато різних промоматеріалів. Якщо перейти на сторінку iPhone, ви також будете розуміти, де ви знаходитесь. У вас не трапиться таке, що ви заблукали і ви не можете повернутися назад. Тобто навігація доволі зрозуміла, тут все дуже інтуїтивно, в принципі, як і сама техніка від Apple. А зараз давайте подивимось на сайт, який має не дуже класний user experience, але доволі непоганий дизайн. Якщо ви зайдете на сторінку wix.com, ви знаходитесь на головній сторінці і відкриваєте ресурси і підключення додатків. Ми натискаємо підключення додатків. І тут у нас взагалі виберіть професійні рішення, щоб вдосконалити ваш сайт Wix. Тобто про додатки конкретно ніяких слів немає. Я розумію, що в принципі це зрозуміло, але за всіма правилами user experience користувач не повинен думати та багато чого читати і аналізувати, чи те він обрав, чи ні. Тобто все повинно бути інтуїтивно зрозумілим.
Тобто ця сторінка повинна була мати якийсь заголовок типу підключення додатків. Тобто той заголовок, який він тут натискав. І коли він перейшов, він може загубитися, тому що людина не завжди читає все, що написано на сайті. Тобто вже треба напрягати мізки. Друга велика та дуже важлива річ в користувацькому досвіді – це тексти. Я маю на увазі якісь заголовки, написи в кнопках. Вони повинні бути зрозумілими, короткими та доволі прозорими, щоб людина одразу розуміла, що там буде відбуватися, яка дія. Наприклад, якщо кнопка в інтернет-магазині веде до продажу товару, до додавання товару в корзину, це повинно бути щось таке просте, типу add to cart, додати в корзину, придбати, купити. Наприклад, з кнопкою «Додати до корзини» це більш адекватно, ніж писати «купити», тому що покупець, користувач, він може злякатися. Тобто, коли він додає до корзини якийсь товар, він розуміє, що цей товар буде лежати, йому не треба прямо зараз це купувати. А коли ви пишете на кнопці «Купити», людина може зрозуміти це таким чином, що одразу треба купувати, а він або вона ще, можливо, хотіла ще щось додати. Це такі невеличкі нюанси. В цьому ракурсі це не проблема, але є такі принципові моменти, коли кнопка взагалі не дає інформації, що відбудеться. Якщо кнопка буде незрозумілою, то користувач, скоріш за все, не зробить покупку, не перейде на ту сторінку, яка була прогнозована сценарієм, для того, щоб він прийшов саме на неї. Отже, слідкуйте за цими текстами, за написами, а я зараз хочу показати вам декілька прикладів, як це може виглядати в реальності. Сайт називається TinyPNG. Це сервіс компресії файлів, тобто оптимізації їх. І тут можна робити оптимізацію файлів до потрібного розміру онлайн. Ось перше, що мені не зрозуміло, коли ми зайшли сюди, тут Go Web Pro. Тобто вони одразу пропонують стати Web Pro, тобто професіоналом в веб. <laughs> Чого? Що? Що за Go Web Pro? Як класно, вони одразу пропонують купити цей план, тобто щось типу преміуму. Непогано, ось так. Ось це меню також не дуже зрозуміле. Тобто самі написи веб, ну якось воно не дуже зрозуміло, що взагалі це означає. Веб.
Веб-формати або веб-що, ну, таке. CDN я взагалі не розумію, що це таке. Це, мабуть, щось таке специфічне, можливо, я просто не в темі. API, окей, з API все ясно. Third party, така ж сама історія, тобто треті сторони. Якось воно трошки незрозуміло. В принципі, зжате зображення може знадобитись звичайній людині, яка не має технічного досвіду. Якщо ця звичайна людина побачить таке меню, вона буде введена в такий ступор і не буде розуміти взагалі, що їй тут робити. Далі в них блок є Discover how much Tinify can improve your website's performance. Дослідіть, як цей сервіс може покращити ваш веб-сайт. І тут треба ввести посилання і зробити Analyze Now, тобто аналіз цього сайту. Але також не зрозуміло, в якому контексті це відбувається. Тобто одне з правил user experience в тому, що ваші тексти повинні бути в контексті, щоб людина одразу розуміла цей сенс, цей контекст, де вона знаходиться, що саме відбувається. Тому що коли ви говорите дуже такими високопарними якимись фразами, можливо, дуже технічними, звичайна людина, вона не захоче тут залишатися і розбиратися. Увесь час вам треба стежити за тим, щоб всі тексти, всі навігаційні елементи були зрозумілими для ваших користувачів. Тобто, якщо вони починають плутатись, входити в оману, це може погано сказатися на вашому сайті, тобто на сайті вашого клієнту, коли вже запуститься цей процес, бізнес, можуть статися такі проблеми, і людина не буде виконувати свої сценарії, тобто користувач не буде виконувати цей сценарій, який був закладено спочатку саме в цей дизайн і в цей сайт. Зараз я хочу перейти до юзер-інтерфейсу. Це також дуже важлива частина розробки веб-дизайну, і всі елементи, які ви створюєте, вони не повинні вводити в оману і губити ваших користувачів. Начебто той самий, що і про User Experience, але це вже про візуальну складову. Отже, давайте подивимось приклади. Повернемось знову на сайт apple.com, і на прикладі цього сайту я хочу вам показати, як повинні виглядати основні навігаційні елементи. Якщо у вас верхнє меню, воно повинно бути подібним. Тобто ви не можете зробити ось тут три посилання, потім чотири кнопки, а потім ще щось підкреслити. Це буде не за правилами. Тобто в дизайні вже склалися такі шаблонні правила, які працюють, тобто це паттерни сприйняття, які бачать користувачі, і це не просто взято зі стелі, тобто це науково-дослідницька робота інших дизайнерів, і тому це треба виконувати. Отже, ви бачите, коли ви наводите на якийсь пункт меню, ми маємо подібне меню, подібну структуру всередині. Тобто головний блок, він буде трошки більшого розміру, і потім додаткові якісь блоки. І все це однаково виглядає для кожного пункту меню. Якщо ви далі подивитесь, у нас є кнопки Learn More і Buy. Але зараз тут спірне рішення з точки зору пріоритетів кнопок. Тобто розробники зробили однаковий пріоритет цих кнопок, тому що вони виглядають абсолютно однаково. Вони відрізняються лише текстом. В принципі, кнопка покупки завжди більш пріоритетна, і всі продавці хочуть зробити акцент саме на кнопочці Buy. Але в цьому контексті, в принципі, можливо, їм однаково цікаво і надати цю інформацію, щоб людина прочитала, а потім вже купувала. Отже, у нас є кнопки, і якщо ви заходите на Learn More, гортаєте цю сторіночку, тут повинна бути така сама кнопка, якщо вона взагалі буде. Ось, ви бачите, тут змінився колір, але у нас повністю залишається той самий шрифт. У нас залишаються ці згладжені кути, тобто форма кнопки залишається та сама. І людина інтуїтивно вже розуміє, що коли ви натиснете сюди, у вас відбудеться якась дія, яка вже була, тобто така сама, як Learn More, а тут Learn How, тобто дізнатися як. Також, коли мова йде про подібність, ви можете бачити ось тут навігаційні елементи, ось такі стрілочки. Якщо у вас використовуються в дизайні стрілочки в кружечку, то в такому ж самому блоку вам треба робити такі самі навігаційні елементи. В принципі, це такі базові правила, на яких можна построїти весь інтерфейс, і він буде виглядати доволі адекватно. Якщо ми говоримо про якісь креативні сайти, типу тих, що є на Аворці, там порушують всі правила дуже часто, але все ж таки якась база там використовується. До тих пір, поки ви не станете кріпко стояти на ногах, я рекомендую вам дуже чітко слідкувати за подібністю однакових елементів. Тобто, якщо це кнопки, вони повинні по всьому сайту виглядати однаково. Можливо, вони можуть змінювати колір, тому що у вас міняється якась складова кольорів, але тоді вам треба підкріплювати це формою. Ось як на сайті Apple вони мають ще ось такий різновид кнопок, і це Buy.
Ось так. Але також ви можете побачити, що тут Learn More вже посилання, і воно виглядає зовсім інакше. Тобто однакові елементи, які мають однакові функції, вони повинні мати однаковий вигляд і вести себе подібним чином. Якщо це посилання, то, скоріш за все, дуже часто вони бувають синього кольору, але це залежить ще від дизайну, від кольорів, які ви обрали для свого сайту. І дуже часто є така поведінка для посилань – це підкреслення при наведенні. Або навпаки, ви підкреслюєте свої посилання, і коли людина наводить на це посилання, тут зникає це підкреслення. Ось такий інтерактив, і ви бачите, що ось тут посилання ведуть себе таким же чином. Однакові елементи, які мають однакові функції, вони повинні бути подібними. Тобто ось тут дизайнери придумали такий елемент, який розкриває попап і розказує, що тут відбувається. І вони усюди використовують таку саму іконку. І коли ми гортаємо далі цей сайт і бачимо ось такий плюсик тут, ми вже знаємо, як воно буде себе вести. Тобто це такий попап, який вспливає з якоюсь інформацією. Це і є подібна поведінка з подібною функцією елементу. Ще є така проблема з юзер-інтерфейсами, коли якісь елементи дуже схожі на інші елементи. Ось, наприклад, давайте розглянемо такий сайт. Вони мають на Hero Image на першому екрані ось такий елемент. Discover Our Flats. Це звучить як кнопка, але виглядає скоріш як поле, в яке треба щось вводити. Але це сайт з Awwwards, він має якісь там номінації, або навіть він щось виграв. Тому я не хочу розказувати в контексті цього сайту, як це взагалі сталося, але це приклад того, як може виглядати кнопка і вводити в оману саме користувачів. Тобто, за всіма правилами, частіше за все, таким чином виглядають поля вводу якоїсь інформації. А тут це кнопка. І коли ти наводиш сюди, дякувати, тут змінюється поведінка, і це добре, тому, в принципі, це допустимо саме в цьому контексті, але краще так не робити. Ось тут ви теж бачите, що це більше схоже реально на поле для вводу інформації. Ось така історія. При всьому при цьому вони мають звичайнісінькі кнопки, і ось Discover All і Book Now вони зробили просто чорні такі звичайні кнопки. Чому тут таке рішення, не зовсім зрозуміло. Тобто хотілося зробити оригінально, але воно якось так дивно виглядає. See Details. Ось ви бачите знову Вводить в оману. І далі в нас знову є кнопка. Незрозуміло, чому навіть кнопки з однаковим сенсом вони зробили різного вигляду. Але з точки зору юзер-інтерфейсу це не дуже зручно для звичайного користувача. Отже, всі елементи на сайті повинні бути послідовними і зрозумілими. Це такий стандарт, і лише після того, як ви навчитеся з цим працювати, ви зможете вже робити якийсь креатив так, щоб ваш інтерфейс не губив свою привабливість та не губив свою функціональність. Останній принцип, про який я хочу вам розказати, це контраст. Контраст – це дуже важлива річ в дизайні. Дуже часто дизайнери забувають про це і розміщують важливі елементи на недостатньо контрастних фонах, можливо, з недостатнім контрастом самого кольору цього елементу. І після цього відбувається те, що користувач просто не бачить якихось елементів, якихось посилань або кнопок. І із-за цього можуть бути великі проблеми з продажем якогось товару. Тобто за цим треба слідкувати, тому що це дуже важливо. Отже, давайте подивимось приклад, і я вам покажу, як може виглядати текст, який розташований з недостатнім контрастом і з гарним. Ось давайте подивимось на такий сайт, і ви бачите велике зображення, якісь танцори начебто, і у них меню знаходиться ось тут, майже на білому фоні. Вони зробили тінь для того, щоб виділити ці елементи, але це не дуже спрацювало. Особливо це не спрацювало ось тут, тому що дуже багато білого фону, і ось цей напис, він губиться, і кнопка, яка начебто повинна приваблювати, закликати до дії, вона просто губиться, і ви дивитесь сюди і взагалі не розумієте, що це щось таке важливе. Хочеться вже перегорнути все це, пролистати, погортати. Це велика проблема. Ось інші слайди у них зроблені. Тут вже достатній контраст, і воно виглядає зовсім інакше. Але треба було шукати якісь інші рішення для того, щоб вони підходили під різні варіанти. І ось я вам хочу показати сайт, де є достатній контраст. Тобто у нас доволі динамічна картинка на фоні, це взагалі відео. І зверху у нас зроблено ось такі букви. І тут також змінюються слайди. Але коли вони змінюються, у нас міняється колір тексту. І це дуже класно, тому що завжди працює контраст. Це дуже важливо, тому що якщо у вас буде тьмяний колір букв і тьмяний фон, людина просто може загубити це і не побачити. Це акценти, це якісь важливі елементи. І все це треба робити таким чином, щоб людина це змогла побачити. Також є люди з поганим зором. І якщо ви зробите недостатній контраст, то це буде взагалі велика проблема. Отже, коли ви створюєте свій інтерфейс або дизайн, будьте впевнені, що у вас достатній контраст.
А якщо ви хочете дізнатися про контраст трошки більше, подивіться відео про секрети використання кольорів, я залишу посилання тут. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами була я, Юлія, і канал веб-дизайну THE LIKE. До зустрічі в нових епізодах.